Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ярош пропонував розстріл за хабар. Що скажете щодо такого законодавства? От приклад. В Україну не пропустили автомобіль, який волонтери везли для потреб ЗСУ. Про ситуацію вже доповіли помічникам генерала Залужного. Для деяких митників уже війна закінчилася, продовжують гребсти мільйони. Залужний пообіцяв, що такі жертимуть гроші в окопах. Інцидент стався у пункті пропуску Смільниця. Про це повідомили на сторінці підприємницької платформи «Дії». Волонтер Владислав Орлов розповів ЗМІ, що провозив офіційно оформлений мікроавтобус для бійців 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Також чоловік віз ковдри, їжу та матраци. Волонтери отримали допомогу від мерії міста Сянок у Польщі. Волонтерам дозволили об'їхати величезну чергу на кордоні та пройти польську сторону за кілька хвилин. На території України почалися проблеми з митником Остапом Козаком. Чоловік вийшов до волонтерів у чорному, не мав при собі ні нашивок, ні розпізнавальних знаків. Митник почав натякати на те, що машину затримають і перевірка триватиме до ранку або й кілька днів. Владислав Орлов відмовився платити, тому митник почав поводити себе агресивніше. Керівництва на пункті пропуску не було. Згодом зникли усі документи на мікроавтобус, а також гуманітарну допомогу. Козак перебував на робочому місці у стані сп'яніння. Волонтери викликали поліцію, однак митник відмовився надавати свої дані та пішов. Правоохоронці не мають права заходити на територію митного переходу. Перевіряти порушника повинні були б працівники внутрішньої безпеки митниці. До них не додзвонилися. Інші транспортні засоби без проблем пропускали в Україну. Пізніше митник заявив, що у листі від волонтерів нібито неправильний код ЄДРПОУ на ім'я керівника митниці. Зранку зміна митників закінчилася. Зникли також і всі вигадані причини для затримки мікроавтобуса. Волонтерам віддали документи та пропустили. Очільник ПП Смільниця на роботі так і не з'явився. В той же час завдяки Залужному правоохоронці відкрили понад 10 високопосадовців, причетних до схеми розкрадання коштів на експорті українського зерна. За оцінками БЕБ, збитки бюджету становлять 5,2 мільярди гривень. Відбувається повна конфіскація. Серед осіб, залучених до організації оборудки, заступник начальника одного з департаментів Державної митної служби та керівництво Одеської митниці. Для реалізації схеми її учасники задіяли більше ніж 370 комерційних структур із ознаками фіктивності. Через них учасники схеми скуповували пшеницю у приватних фермерів, сільськогосппідприємств та великих агрохолдингів. Після цього продукцію передавали через низку фірм прокладок і збували зерно експортерам для продажу за кордоном. У період серпня-вересня 2022 року таким чином було вивезено понад 1 мільйон тонн зернових сумнівного походження через потужності зернових терміналів в Чорноморську, Південному та Одеському портах. Зазначається, що БЕБ та Податкова направляли до Держмитслужби інформацію про ризикові операції, проте службовці їх проігнорували. За даними слідства, митники сприяли проведенню експорту зерна, хоча в СБУ кажуть, що точна сума збитків ще розраховується. У БЕБ орієнтовні збитки за 2022 рік через недекларування доходу від експортних операцій у вигляді переплати податків оцінюють у 5,2 мільярди гривень. Співробітники БЕБ спільно з СБУ провели 30 обшуків у приміщеннях Державної митної служби, Одеської митниці та митних постах Чорноморськ порта, Південний порт, Одеса порт, ДМС та за місцем проживання службових осіб Держмитслужби. У ході обшуків вилучено чорнові записи, комп'ютери та телефони, що підтверджують митне оформлення та відправлення зернових культур. Також вилучено документи, які можуть свідчити про обізнаність посадових осіб щодо підприємств з ознаками ризиковості серед експортерів зерна. Наразі співробітники БЕБ аналізують діяльність згаданих фірм прокладок та встановлюють повне коло причетних до схем осіб. Вживаються заходи щодо притягнення їх до кримінальної відповідальності та відшкодування завданих державі збитків. Досудове розслідування здійснюється у кримінальному провадженні за ознаками правопорушення за частиною 2 статтею 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.